Всім привіт! Зараз я знаходжуся в селі Тересва. Заїхав на автомийку «Люксваш». Ще окремо вона називається «Сигнал». Це тут є такий автомагазин ще під такою назвою. І це одні з наших замовників, які замовили габіони, але замовили їх на автомийці. Тобто вони дуже люблять свій бізнес і хотіли його зробити гарним, унікальним, щоб клієнтам тут було приємно перебувати. І ось тут такі, бачите, габіончики, паркан. Він не є суцільним, тому що його тут нема потреби робити суцільним, але дуже гарно декоративно, відіграє гарну декоративну роль на цьому об'єкті. Ці смужки зі скла світяться вночі. Тут, бачите, такий навіс, і колони також обіграли, обклали габіонами. І також тут це все підсвічується. Зона відпочинку з лавочками. І наш знак якості. І ось такий фонтанчик виконали. Дуже цікаво виглядає і додає такого затишку цьому місцю. Тут ввечері пів села сидить, дуже таке гарне місце вийшло, і я дуже люблю цей об'єкт, постійно сюди заїжджаю. Тому, якщо хочете щось унікальне, звертайтеся до нас, зробимо і вам, і чекаємо вас у коментарях.